Ви думали, що у вас щось з телевізором, з телефоном чи на чому ви там дивитесь? Ні, це просто реалії України. Знову відключення.
А знову з вами Тату Новини. Що, погнали?
Тату новини в Україні і не тільки. От такі от реалії виключення світла, але сьогодні новини будуть не про це, а трішки цікавіші. В кадрі Юрій Плешенко.
І Діма, злий ротик. Оу, який гарний.
Тату новини. Анонсували уже Тату-фест у Львові, в Києві 2026 року. Вже відомі дати, от дати.
І я думаю, що кожен з вас саме це чекав, тому що, ну, як на мене, це...
Тому що ти це чекав.
Я це чекав.
<laughs>
Я не знаю жодної людини, яка б це, чесно кажучи, не чекала в світі тату-індустрії. Тому що це ахіренна подія, і тепер, в принципі, фест буде не тільки в Києві, не тільки в Дніпрі чи Харкові, а ще у Львові. Блін, це супер ахіренне місто. Ну, от воно максимально колоритне.
Угу.
І от, чесно кажучи, у мене є така певна мрія, що колись от настане та пора, і в організаторів буде можливість зробити взимку.
Юра, диши.
Це буде...
<laughs>
Ну, бля, для мене це, типу, просто ахіренна штука.
Ти знову будеш вести 40 робіт на фестиваль?
Ні, я не буду. До речі, в цьому році дуже цікаво буде по номінаціям.
Угу.
Забрали реалістичну і забрали велику, як можете побачити у них в інстаграмі. Але з'явилась така номінація, як картон. Картон.
Вироби з картону.
Вироби з картону, орігамі.
Подожди, реалістичного не буде татуювання, реалізму?
Тож, ну, отак от, чесно кажучи, я здивований сам, а велика.
What the hell?
Отак от.
Йо-моє.
Ну, такий от формат, як є, звикаємо.
Ого.
Номінація, яка стосується людей, які роблять анімешки, які роблять у нас роботи, пов'язані з мультиками, ну от максимально на них. Як на мене, буде прикольно, достатньо цікаво. І ребята всіх чекають, і ми всі чекаємо.
А хто суддя? Хто судді будуть?
А оце ми трошечки потримаємо, думаю. Хоча, можливо, одного суддю нам дадуть от сюди от ставить. І це буде для вас супер кльовий анонс. Але, може, й не дадуть. <laughs>
Чекаєш, готуєшся, багато робіт везеш.
Небагато, я просто потім в Києві зроблю маленький сюрприз. Отаке.
Дуже прикольно, що таких подій стає все більше і більше, тим паче від таких перевірених і класнючих організаторів, яких ми любимо і любимо приймати участь в фестивалях. Класна атмосфера.
І чекаємо, до речі, в інших містах також.
Хорошо, поїхали далі. Колишній співробітник ФБР був засуджений до 60 років за те, що гвалтував клієнток в своєму тату-салоні. Отака от новинка.
Чо?
Колишній співробітник відкрив свій бізнес, тату-салон, туди заманював клієнток під видом безкоштовних татуювань. От недавно його засудили, і мені здається, це досить така розповсюджена штука, тому що інколи татуювання є на відвертих місцях, інколи це дуже велика близькість з майстром.
Вау. Вау.
І от така от історія. 60 років чувачок буде сидіти.
Ну, блін, чесно кажучи, тут Ну, 60 років, я вважаю, що це довічне, і я б віддав би йому довічне. Це лютий непрофесіоналізм. І, як на мене, це та штука, як і в хірургії, там у цьому всьому, як і з лікарями, без різниці якої статі пола, хоч це у нас така штука про творчість і про це все, і там клієнти і клієнтки можуть бути знайомі, незнайомі, але все ж таки, типу, потрібно мати дистанцію і мати якийсь певний професіоналізм в цьому.
Угу.
До речі, знаю достатньо цікаву історію з одним майстром, клієнтка так і розплачувалась за сеанс.
Ну, це така дуже популярна штука, багато хто жартує з цього приводу, що грошей нема чим розплачуватися і так далі.
Ну да.
Але, як каже Саша Кучератор,
Якщо брати яйця в рот, то відразу два. <laughs>
повинна бути робоча імпотенція, тому що ти можеш прям кожного дня, 7 днів в тиждень працювати з оголеними людьми, і не тільки чоловіками, і жінками, і треба себе тримати в руках.
Але в руках тільки після сеансу.
Я б ще судив тих, які роблять тваринам татуювання, тому що от по такій же категорії.
Ні, ну, це ще гірше, чесно кажучи. Ну, тому що для мене, типа, люди – це люди, вони можуть це якось заперечити, а тварини ні. Ну, з тваринами взагалі треш.
Обирайте, до речі, майстра і місце перевіреного, щоб випадково до вас там свої шари не подкатили. От, поїхали далі. Що? Фанат футбольний зробив собі татуювання футбольної форми улюбленого свого клубу. Він навколо прям. Футболка в реалізмі.
Ти дивишся, ні, футбол?
Я грав раніше в футбол і дивився, але не...
Ну, грав це як? Це, типа, сракача, там, де ти повинен стоїш, і отак от тебе луплять в жопу.
Ні, я грав за свою сільську команду. Да, і один гол навіть забив. От, що ти думаєш про такі радикальні штуки?
Я думаю, що тут погано профарбована фарба.
А, ти дивишся на якість профарбування.
От вона прям, да, лажова в деяких місцях. Ну, це ультра дивно і крінжово, чесно кажучи.
Це ультрас. Коротше, напишіть в коментарі, могли б ви зробити собі татуювання вашого там улюбленого клуба, зірки.
От якщо вам дають, наприклад, безкоштовний прохід на футбол чи на якусь іншу гру на все життя, ви б зробили собі таке татуювання чи ні?
Я б... Ні. <laughs> Я не ходжу на футбол, хоча, ну...
А якщо амбасадор Київ Тату Фест зробив би лого Київ Тату Фест?
Ні, це татуювання, Юра. Ну, це на все життя. Я що, отакі, щоб робити собі щось таке, якийсь Ганнібалов там на спину.
І завтра отак от клац.
Коротше, він навіть номер зробив. Справжній фанат, будьте фанатами своєї справи і про вас дізнаються. Неважливо, що ви робите. Вболіваєте за футбол, граєте в футбол, знімаєте футбол. Головне, любіть свою справу всім серцем і до вас прийде визнання.
Ну да.
Добрий день, студія! Вже в 2026 році пройде Львівський тату-фестиваль, і ми знайшли ентузіаста, який зробив собі татуювання Львівського фестивалю на спині. Але він попросив не розкривати свої особистості, тому ми його трошки заблюримо. А зараз ми з ним поспілкуємося. Пане, що призвело вас до того, що ви зробили таке велике і дивне тату?
Просто.
І все?
Так, захотів. Я зробити.
О, така от історія в нашого чудового гостя.
У Таїланді 10-річного хлопчика татуювали без дозволу. Старші ребята зробили саморобну тату-машинку, зловили якогось хлопчика поменше в школі, зробили на лобі йому татушку. Там потім почалась дуже така прикольна кампанія. Студія, яка видаляє татуювання, запропонувала безкоштовно видалити.
Діма, що потрібно в Таїланд тепер їхати?
Що?
Я б краще залишався в Україні.
Я б не їхав би в Таїланд.
У нас татухи на лобі не роблять. Принаймні, не на цій студії, ні, ніколи.
Ну, хоча, типу, це з розряду булінга в школі. І, ну, в мене в школі булінг присутній був. Але якраз от наш випуск завершило це. Тобто на нас він припинився.
У мене є молодший брат. Знаєш, що зараз в школі є, можливо, в інших школах якось по-іншому, просто він мені розповідав, у них є куточок усамітнення, де вони просто можуть, якщо у них там якийсь там стрес чи ще щось, вони можуть там сісти і просто перечекати це все. І далі повернутися на уроки. У них немає, як у нас були там бали чи ще щось. У них просто, типу, там смайлики, ще якась така от штука. Ну, за цим чуваком, блін, погано. Це ультра погано, засуджуємо.
І татуювання як міра покарання, татуювання наспор. Це все такі якісь нізмінні людські...
А що йому написали?
Йому кіт, пусі, кусі, щось таке.
Ай, Дімочка, ну ладно, окей.
Що написали?
Та нічого, да.
Да? Це написали.
Да.
Погано. Не робіть так. Робіть татуювання свідомо, робіть татуювання гарні, робіть татуювання з сенсами, робіть татуювання, ну, щоб вони були гарні. І не грайтесь отак, щось там наспори, оце все. Ну, так собі історія. Тату навчання. Це вже не новина. Один майстер-українець, який в Польщі запустив своє навчання. Але мене здивувало два фактори. Диплом за це навчання коштує 250 євро.
Угу.
А саме навчання коштує 4000 євро для англомовних.
Це саме ті, які робить італієць.
Да.
Блін, вони просто супер.
Але хочеться сказати, це дуже потужний майстер Алекс Захаров, і він відправляв от фотографії. Можемо побачити, що у майстрів за 2 дні цього майстер-класу от такий от результат. За навчання за 2 дні 4000 євро – це норма чи це overprice?
Ну, чувак, враховуючи, що який це майстер, які він роботи робить зараз, яке в нього зараз світове визнання, це взагалі, ну, нічого, як на мене. Ну, звісно, це дійсно великий цінник, тут не потрібно бути відірваним від реальності, тим паче, що ми живемо в Україні, але, ну, враховуючи, що сам диплом, наприклад, коштує 250 євро, ну, блін, це супер дорого. І якщо дійсно мать за бажання отримати офігенні знання, то це супер того варто, і тим паче, ну, якби у мене була б можливість, я також би хотів би потрапити. Хоч я роблю чебешки.
Алекс написав, що ну, набрав там групу буквально за 2 дні, величезний попит, і багато сильних майстрів відгукнулись і захотіли пройти майстер-клас навчання саме у Алекса.
Це не дивно.
Чесно кажучи, я також не здивований, тому що ви можете от побачити роботи Алекса, і вони дійсно викликають захоплення.
Вони вражають, ну так.
А ще він так по секрету написав, що ніби наступного літа чи в якийсь там термін буде запускати навчання в загородному домі.
Типу як ретріт чи ні?
Щось схоже на ретрит, але там буде, мені здається, типу басейн з джакузі, діджей.
Блін, класно.
Отакі от навчання анонсував. Ну, як анонсував?
На Осокорках такі зробимо.
Написав. На Осокорках? Ну, не знаю, можливо, якщо буде багато коментарів від тату-майстрів, можна подумати. От. Але дійсно класно, що татуювання виходить на новий рівень, навчання виходить на новий рівень, новий підхід, нові, коротше, погляди на це все. І це корисно для сфери, для майстрів загально в світі.
Навчайтесь.
І чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь.
Не цураєтесь.
Що?
Дімочка,
До наступної п'ятниці! Дякую за перегляд, поставте вподобайку, залиште коментар і дзвіночок.
обов'язково напишіть ваші новини на наступний випуск. Дуже цікаво.
Якщо є у вас такі. Темнота така, темно.
Ну що, їбаться будемо чи що, Діма?
<laughs>